Штаб опору.
Шановна громада, з вашого дозволу виступлю. Я був учасником помаранчевої революції. Студенти теж роблять революцію, роблять суспільні зміни. Вони хочуть, щоб життя було краще. Але я вам скажу слідуюче. Виступали попередо мною і казали, революцію роблять романтики, ідеалісти, а користуються нею нехороші люди. З мого особистого досвіду хочу по результатах помаранчевої революції розказати слідуюче. Був сформований штаб. Люди працювали на Ющенка. Після того була створена партія «Наша Україна». Ніхто із районного штабу, які працювали на Ющенка, не увійшли в нашу Україну. А знаєте чому? Тому що влада – це та пануюча верства, яка контролює всі суспільні відносини. Вона є влада, вона є опозиція. Якщо вам подобається партія національно-демократична, вони створять національно-демократичну. Якщо вам подобаються ліберали, вони вам зроблять лібералів. Якщо вам подобається грушечка, вишенька, наша Україна, свобода чи інша, вони і таку назвуть. Але проблема в тому, що експлуатуємі соціальні верстви не мають права голосу. І навіть зараз, ведучи, ведучи цього зібрання, розіграли перед нами владу і опозицію. Що в нас в районі проблем нема? У нас є проблеми. І скажу які. Відбулася приватизація. Українці, ви маєте право власності на підприємства, які приватизовані були. Ваші профспілкові комітети захищають ваші права. Ваші трудові місця відповідають санітарно-гігієнічним вимогам. Ваша заробітна плата відповідає тому, щоб ви прожили, мали час ще заплатити за квиточок, проїхати в Київ і назад? Ні. Влада вас тримає в умовах тільки таких, щоб вам дати заробітну плату, ви мали силу прохарчуватись і вийти на роботу завтра, щоб працювати на них. Янукович – це представник комуно-олігархічної влади України на сьогодні. Ви думаєте, чому він підписав, не підписав у Вільнюсі угоду про зону вільної торгівлі і безперешкодний проїзд через кордон? А я вам скажу слідуюче.
Вони не хочуть дешеву найману працю випустити з України. Вони хочуть, щоб ми працювали на них за копійки. А вони нам розказують байки, розказують влада і опозиція. Це моя приватна думка. Якщо ви мене підтримаєте, я маю бажання відстоювати цю, цю позицію, що висловив перед вами в комітеті опору диктатурі. Дякую за увагу. Вибачайте, може, щось сказав не так. Ви самі це все знаєте. Дякую.
Дякую виступаючому теж. Але я хочу сказати, що тут ніхто нічого не розігрує. Ігри кінчилися. І ми щиро, щиро вийшли сюди, щоб засудити цю владу. І якщо в нас в районі все нормально з владою, то ми зробимо їй зауваження прямо в очі. І я зустрічаюся з головою адміністрації кожного тижня і кажу йому: мене не задовольняє те, мене не задовольняє те, я прошу те. Чому це я маю говорити те, що не відповідає дійсності? Дякую всім!